Уявіть лише собі, що таблетки можна замінити солодощами. У давні часи зефір використовували як ліки, оскільки наші далекі предки вірили, що він допомагає відновити силу та енергію після травм або операцій. Саме про зефір буде наша сьогоднішня програма.
Привіт! Я вже зачекалася. Заходьте. Добрий день.
Зефірна фея Дар'я Пугачова зустрічає нас не сама. Маленька і дуже голосна Агата також радіє гостям. Довго не бавились, одразу приступили до смачної справи.
Давайте познайомимось. Мене звати Даша. Ми приїхали сюди з міста Харкова. Ми там жили все життя, але з війною вимушено перемістилися сюди. І тут я вже почала готувати зефір. Чим ми з вами сьогодні займемося? Будемо з вами готувати сьогодні полуничний зефір. Всі люблять його. Для приготування зефіру нам знадобиться зробити пюре, збити його з білком та зварити сироп. Спочатку будемо робити пюре. Взяли полуничне пюре. Додаємо його спочатку. Для зефіра використовуємо лише сухий білок, тому що він безпечний для вживання. Це яйця, їх висушують в спеціальних машинах і продають в магазинах. Вже готовий білок для вживання. Далі ми все це ставимо на взбивання. Для сиропу нам знадобиться цукор, вода, глюкозний сироп та агар-агар. Агар-агар – це, ну, да, це як желатин, тільки желатин робиться на животних, сухожиліях, да. А це робиться на водорослях морських.
Ого.
Так, він більш натуральніший і в нього немає такого запаху, як в желатині. Додаємо цукор спочатку, потім глюкозний сироп. Ложечка його, можеш ложечкою допомогти йому. Ну, це як карамель, це теж цукор з водою, але трошечки там лимонної кислоти як стабілізатор використовується. Воду додавай та агар-агар. Немає різниці в якій послідовності. Так, все там все відміряно. Все, тепер все це ставимо на вогонь і на маленький. Готуємо до загустіння.
Доки вариться сироп та збивається полунично-білкова маса для майбутнього зефіру, розкажу вам дещо цікаве про цей десерт. У стародавньому Єгипті близько 4000 років тому виготовляли смаколик, схожий на зефір. До його складу входили мед та сік. Сьогодні зефір належить до числа найулюбленіших десертів. Його обожнюють діти і дорослі. За легендою, рецепт зефіру подарував людям сам Зефір, західний вітер. Вчені ж переконують, що це східний десерт, який відозмінився у Франції. Після того набув неабиякої популярності. Дивіться, як воно вже підіймається.
Сиропчик вже готовий. Ось він такий густий вийшов. І ми його додаємо в зефірну масу.
Клас, а пахне як!
Так, мішочок з зірочкою. І в нього ми будемо зараз насипати його. Все, я вам показую, як його відсаджувати. Хто наступний?
Я.
Давай.
Тримаю тут зверху одною рукою.
Давайте по часі.
Андрій, ділися! Андрій, ділися! Зараза.
Це дуже смачно.
Андрій, ділися. Угу, конечно.
У нас завжди іде боротьба, хто буде що їсти.
Тепер сюди назад.
Лопатку чи ковшик.
Що козирніше?
В ковшику більше залишається завжди, але з лопатки зручніше їсти.
Найчастіше у Дарі замовляють лавандовий зефір.
У мене родичі залишились на окупованій території, і в них лавандове поле. Дуже хотілося потрапити до них на лавандове поле, але, на жаль, це зараз не можна зробити, тому запах лаванди з рідного поля якось нам допоміг. Зараз ми зробимо рекламну паузу, і вам так швидко перетвориться на сухий зефір. Готовий зефір після сушки треба присипати цукровою пудрою, щоб він не прилипав до ручок, до бумажечок, до коробочків.
Хеппі зефірки через свою натуральність мають недовгий строк придатності – лише 2 тижні. Зефір Дар'ї Пугачової полюбився солодкоїжкам з Німеччини, Данії, Чехії та Словаччини.
А зараз ми будемо збирати зефір один до одного. Дивіться як. Вже сьогодні з вами без перчаток, а зазвичай в них.
Ого.
Да. І готовий зефір.
Натуральний зефір робить нас розумнішими, до того зовсім не шкодить нашій фігурі, а ще покращує травлення, приносить користь для волосся і нігтів.
За минулий рік в Україні виготовили 40 тисяч тонн зефірного десерту. Це приблизно по кілограму на кожного українця.
Виробники почали додавати до складу зефіру небезпечні речовини, які продовжують термін його дії. Але це вже шкідливий десерт, на відміну від того, який ми робимо сьогодні.
В Америці, в штаті Техас, існує одна чудова традиція. Після весілля, коли гості збираються вже йти, їм дарують невеликі коробочки з зефіром.
Як розпочалася ваша любов до зефіру?
Мені завжди було цікаво, як перетворюється таке не дуже привабливе пюре на такі гарні пухнасті хмаринки. Починалося все з того, що я мріяла давно цим займатися, ще з Харкова, але якось обставини складались таким чином, що мене постійно відволікало від цього все. А особливість мого зефіру в тому, що це лише натуральні інгредієнти, він дуже смачний і, найголовніше, дуже багато смаків, яких ви не купите в магазині. Від простих, таких як яблучний, ванильний, полуничний, от як цей, до таких як лаванда лайм, кава, шоколад, полуниця, базилік.
Який найнезвичніший зефір?
Їх дуже багато було, але всі полюбляють лаванду. Її всі бояться брати, тому що це дуже незвично для людей, але коли її куштують, то знов повертаються. Люди дуже його люблять, тому що він їм нагадує минуле. Зачастую його купують люди 30+ віком, він у них асоціюється з дитинством.
Чи люблять ваші донечки зефір, чи допомагають вам його робити?
Так, вони його дуже люблять, але їм останнім часом він дуже рідко достається. Робити допомагають, допомагають мити посуд потім, допомагають відсаджувати іноді, але більш полюбляють їсти.
Які у вас плани після війни?
Після війни, якщо все добре, то повернемось додому. Але зараз вже працюємо над розширенням, подаємо гранти на розширення власної справи і будемо переходити в цех по виготовленню зефіру. Зараз пропонуємо наш зефір місцевим кав'ярням і співпрацюємо з ними.
З французької мови зефір перекладається як подих або легенький вітерець. Нехай ваше життя буде смачним і яскравим, як ці повітряні ласощі.